Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, 21 глава, з 33 по 42 вірш. Сказав Господь таку притчу. Був собі один чоловік-господар, котрий посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту і віддав його виноградарям, і відбув на чужину. Коли ж наблизився час плодів, він послав слуг своїх до виноградарів узяти плоди свої. І виноградарі, схопивши слуг його, одного побили, другого вбили, а іншого каменували. Знову послав він інших слуг, більше, ніж перше, і з ними зробили так само. Нарешті ж послав він до них сина свого, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі, побачивши сина, сказали між собою: це спадкоємець, ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. І, схопивши його, вивели геть із виноградника й убили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить виноградарям тим? Говорять йому: лютих люто погубить їх, а виноградник дасть іншим виноградарям, які віддаватимуть йому плоди в свою пору. Говорить їм Ісус: невже ви ніколи не читали в Писаннях? Камінь, який відкинули будівничі, той став наріжним. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.